Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
15-й військово-патріотичний збір прийняла в себе 79-та окрема аеромобільна бригада, що розташована в місті Миколаїв. 150 юнаків та дівчат приїхали з різних куточків України, щоб на 4 дні зазирнути у солдатське життя. На урочистому відкритті військові відразу взяли справу до своїх рук. За кожним табором закріпили офіцера-посередника. Отож 4 дні молодь жила повністю за армійським розкладом.
Ну, я думаю, что инициатива бригады была в том, что подход на назначение командиров рот для двух взводов. Это был шаг командования бригады. Это оно и сказалось на дисциплине прибывших участников. А это участники с шести областей. Это Киев, Киевская область, Николаев, Житомирская, Ровенская область, участники. И оно сразу сказалось на участниках это, потому что они увидели, что солдаты делают то, что и они должны как участники делать, что делает солдат.
Перший день розпочався зі знайомства з містом. Миколаїв з давніх часів відомий центр кораблебудівництва. Але не тільки про це молоді розповіли в краєзнавчому музеї. Експозиції скіфських часів та грецької колонізації, та, звісно, героїчних років Великої Вітчизняної. Після музею юнаків та дівчат повели знайомитись з частиною. Але не просто дивитись, а й відразу вчитись, де, що і як потрібно робити. Після загальних занять головне – те, за що бригада називається аеромобільною, а саме парашутно-десантна підготовка. Молоді дали ознайомитись з різноманітними видами парашутів, показали, як їх правильно складати. Після чого заключний етап – спуск з вишки.
Площадка для подготовки парашютистов, и мы здесь готовились. Нас учили складывать парашюты, прыгать с ними, укладывать, и мы проходили тренировку парашютистов.
На самом деле этот сбор отличается от других такой вот четкой организованностью, слаженностью и то, что нам предоставлены здесь все возможности для занятий. Мы никогда не пробовали одевать парашютную систему, никогда не пробовали на этих тренажерах быть, хотя были раньше в десантных частях. И теперь я уверена, что дети, которые попали сюда, увезут незабываемые впечатления.
Мне понравилось складывать парашют, и я хочу пойти в ВДВ.
15-й військово-патріотичний збір видався насиченим не тільки на військові заняття, а й на спортивні змагання. На молодь чекали різноманітні естафети, всі з військовими елементами – волейбол, футбол та навіть армреслінг.
Всі дні молодь жила за армійським розпорядком. Кожен день в 6 ранку шикування на плацу разом з солдатами, урочисте підняття прапору та ранкова зарядка. Життя в казармі і, звісно, армійська столова.
Це перший раз, коли нами командують військові, дуже такі екстремальні, сурові військові умови. Це навпаки, ну, це хоч і вимотує, але дух підбодрює, дуже якби все подобається.
Хочу всех отблагодарить, всю 79-ю аэромобильную бригаду, весь состав, офицерский, столовую. Спасибо большое за то, что нас кормили.
Умови життя тут хороші. Мені дуже сподобалось те, що ми живемо в казармах, ми відчули солдатське життя.
Один з яскравих моментів будь-яких зборів – відвідування армійського полігону. Відразу після сніданку молодь відправилась на стрільби. Але не на автобусах, а пішки. За словами військових, така вправа добре допомагає прокинутись та фізично підготуватись до стрільби. До речі, на полігоні на юнаків та дівчат чекали не тільки автомати, але й снайперські гвинтівки, пістолети та кулемети.
Сьогоднішній полігон — це не передати словами, було дуже круто, весело, емоційно. Нема слів просто. Мені дуже сподобалось стріляти з АК, це як завжди я стріляв. Але також ми стріляли з снайперської гвинтівки і з пулемета. Це також було весело і чудово.
Сьогодні стріляли з різних видів зброї. В одному виді, ну, стріляли з гвинтівки. Я не послухав порад та не поставив так правильно око, як потрібно. Прицелом отримав в око. Це, правда, не дуже больно було, але неприємно.
Після стрільб ще один яскравий момент програми – психологічна смуга. Спочатку солдати продемонстрували, як її потрібно проходити правильно, після чого на старт були запрошені команди.
Очень поразил сегодняшний полигон. Вот я вся <laughs> черная, вся в саже. Отлично прошли полосу препятствий. Я и подруга моя.
Пам'яталось, ну, особливо канати, коли ти по них лізеш, тобто, ну як, то вони дуже сильно хитаються, то есть важко втриматись. І паутина, коли ти наверх забираєшся і то потрібно дуже швидко спуститися, ну, але воно важко. Ноги
Дети увидели очень многое. Самое главное, они увидели профессионализм десантников и командование бригады, которые подошли добродушно и с теплотой к прибывшим детям. Самое главное, они увидели, что такое парашюты десантные, что такое ПДК, что такое подготовка, как проходит десантников. И увидели жизнь десантников. Казарма, столовая, полигон, плац. И для них привили любовь, что такое флаг, подъем флага, опускание флага. Это показали, что такое строй. И самое главное, они увидели для себя, что для них в жизни это пригодится.
І нарешті настав останній момент – урочисте закриття, підбиття підсумків та нагородження кращих у різних видах змагань. Отримали подяки і військові, після чого головна мить – вручення перехідного кубку кращому табору зборів.
Вы знаете, я поражен, что в нашей стране есть люди с таким уровнем ответственности, которые готовят будущих патриотов, защитников своей родины. Да, пускай много не получается, пускай, но это не главное. Главное, что люди будут настоящими ценителями, настоящими защитниками своей родины. Я говорю огромное спасибо тем, кто организовал этот сбор. В этом мы тоже поучаствовали, внесли свою лепту. Я благодарен этим детям, мальчикам, девочкам, которые пытались, старались, боролись, терпели. Я думаю, что у них останется в душе, в сердце что-нибудь от этих занятий.
Мій лицарський хрест.